Консультація для батьків. Що робити, якщо дитина загубилася? Як навчити дитину діяти у разі втрати батьків? Кого просити про допомогу? Шановні батьки, ситуація, коли дитина губиться в натовпі, в торговому центрі, на вокзалі чи в парку, надзвичайно стресова і для батьків, і для самої дитини. Але якщо дитину заздалегідь підготувати, вона зможе діяти спокійніше та безпечніше. Що варто навчити дитину ще в дошкільному віці? Дитина повинна знати своє ім'я та прізвище, а також імена батьків. Вивчити хоча б один номер телефону мами або тата, або носити картку з контактами у кишені, рюкзаку або браслет з номером. Якщо дитина раптом загубилася, вона не має бігти і шукати батьків, а залишатися на місці, де востаннє бачила дорослих. Кого просити про допомогу? Навчіть дитину звертатися не до випадкових перехожих, а до людей, які викликають довіру. Поліцейський, охоронець, працівник у формі, мама з дитиною, працівник медичного пункту, касир, адміністратор. Поясніть, як сказати «Я загубила маму або тата, мене звати Софія, мою маму звати Яна» і назвати її телефон. Що ще важливо? Ніколи не йди з незнайомими людьми. Навіть якщо і ті кажуть, що мама просила тебе забрати. Якщо дитина має телефон, вчіть, як швидко зателефонувати батькам або на сто два. Дитина має знати, що це не її провина. Головне діяти правильно і не боятися попросити про допомогу. Поради для батьків. Перед виходом в людне місце сфотографуйте дитину. Одягніть одяг яскравого кольору або спеціальний браслет із контактами допоможе швидше знайти дитину. Домовтесь заздалегідь. Якщо загубимося, чекай мене біля входу, каси, фонтану. Регулярно тренуйте ситуацію, гру. Уявімо, що ти загубився. Що робиш? Пам'ятайте, підготовлена дитина – це дитина, яку легше знайти. Не лякайте дитину, а вчіть її діяти спокійно, впевнено та безпечно.